На Рівненській АЕС відбулася чергова ротація групи експертів Міжнародного агентства з атомної енергії. Такі моніторингові місії діють на підконтрольних Україні атомних електростанціях з початку дві тисячі двадцять третього року.
Пріоритетна мета місії МАГАТЕ – це забезпечення ядерної та радіаційної безпеки об'єктів атомної енергетики України в період воєнного стану.
Роботу експертів тридцять шостої групи місії МАГАТЕ, яка працювала на підприємстві протягом останніх трьох тижнів, обговорили на підсумковій нараді за участю провідних фахівців РАЕС.
Робота попередньої команди була конструктивною. Ми справилися з завданнями і виконали ті графіки, які і завдання поставили перед командою головний офіс МАГАТЕ. Це були низка обходів, зустрічі, діалог з спеціалістами Рівненської АЕС, відповідно обговорення, пропозиції.
Експерти тридцять шостої групи МАГАТЕ, до складу якої увійшли представники Бразилії та Болгарії, озвучили підсумки своєї діяльності на майданчику РАЕС. Вони високо оцінили роботу спеціалістів підприємства та подякували за успішну і плідну співпрацю. В свою чергу, експерти тридцять сьомої команди МАГАТЕ познайомилися з фахівцями РАЕС, які координуватимуть їхню роботу на підприємстві.
Нова команда експертів МАГАТЕ – це два експерта, з один із Пакистану, один з Нігерії. Це спеціалісти, які вже не перший раз на нашому майданчику. Вони вже були і працювали, їм вже багато що відомо. Я хочу відмітити, що зараз дуже ретельно головний офіс і експерти готують графік візиту своїх спеціалістів і працівників. Графіки постійно міняються і, відповідно, міняються напрямки, за якими ми працюємо.
Протягом місії експерти документуватимуть свої спостереження щодо дотримання принципів безпеки на підприємстві та активно співпрацюватимуть з персоналом РАЕС. Таке міжнародне партнерство надзвичайно важливе, адже його мета – припинення ядерного тероризму в Україні. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.